Мене звати Оксана Савчук і це проєкт «Рідна Галичина». Сьогодні ми тут, на Золотій Поляні, на Рогатинщині, розкажемо вам про те, як діяла УПА. Насправді, для того, щоб Українська повстанська армія могла вдало проводити бої, вона проводила вишколи. І ці вишколи відбувалися в основному в лісах. І саме тут, на Золотій Поляні, відбулася потужна вишкільна школа, підстаршинська і старшинська.
Я опікуюся табором, де проходив вишкіл славна сотня «Сіроманці», одна із повстанських сотень, яка мала статус загону особливого призначення. Тут формувався склад офіцерський і була підстаршинська школа. І звідси весною 44-го року, після освячення Великодньої Пасхи, табір рушив у рейд на терени Львівщини. Сотня «Сіроманці», де командиром був Дмитро Карпенко Яструб псевдо, провела дуже багато боїв. І, зокрема, на теренах Львівщини, Холмщини, Підляшшя, де не зазнала жодної поразки. І це говорить про високий рівень керівного складу. Свій шлях історії вони залишили досить потужний.
Ліс, який бачив все.
Так. Ви знаєте, як старі люди кажуть, оці буки старечі, вони б могли багато що розказати.
То правда.
Але ця місцина цікава тим, що ми майже знаходимося на межі трьох областей. По одну сторону Львівська, північніше Тернопільська, і вже так південніше Івано-Франківська.
Стратегічно можна сказати, що саме тому вибиралися не просто місця, а місця, які дозволяли сотням УПА рухатися швидко туди, куди їх треба.
Звичайно. для маневру. Для маневру. Це місце дуже значиме для тих людей навколишніх сіл, які дотичні, які свого часу приносили продукти, постачали харчі, фураж для коней, а також одежу. Безпосередньо хтось із родин був учасником цієї сотні. Ця сотня заслужила, щоб їх увіковічити в пам'яті для <clears throat> молодого покоління. Відновлені землянки, побутова сфера, а також збудована каплиця.
На Золотій Поляні насправді облаштовано дуже багато інфраструктури, рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб молоде покоління зрозуміло чин боротьби. Коли Україна була окупована радянськими військами, коли ми не мали своєї держави самостійної, але ми хотіли її мати, і створивши потужну армію людей, які готові були жити в лісі, копати собі в ярах Землянки для того, щоб переночувати, тренуватися, лише все заради того, щоб Україна мала незалежність, національно-патріотичне виховання. І є де це робити, тому що на Золотій Поляні створено все. Залишилося тільки одне – усім нам об'єднатися заради того, щоб наші діти про це дізналися.
Із гір Карпат несеться гомін волі, із гір Карпат несеться пісня знов.